Всім привіт! Нещодавно в коментарях до одного з моїх відео, попередніх відео до амортизаторів, е, був, був пост з проханням зробити огляд амортизаторів LSA. Ну, зад, задні амортизатори на каналі у нас вже є. Огляд задніх амортизаторів. Передні,
Амортизатори задні для Таврії і Славути LSA.
передні переглянув, правда, щось, якось щось прогавили, не зробили. Значить, як це воно все виглядає? Ну, амортизатори передні для Таврії і Славути виробництва LSA, отак от в коробках, кожній в свій, своїй всередині. Тут на чашку вони отаке з картона роблять. Для того, щоб коробки не портилися. Це, до речі, досить зручно. Ну і тепер сам амортизатор. Яке воно все має вигляд. Та, в принципі, всі амортизатори зараз зроблені більш-менш майже однаково. Така досить масивна гайка, за яку зручно чіплятися, якщо буде необхідно відкручувати. До речі, амортизатор розборний. Видно, що тут різьба і гайка накручена. Наприклад, на мелітопольських там зсередини треба було, як ото диск на болгарку. Такий ключ специфічний, яким гайка закручена з, дурно, з дурним зусиллям, і тим ключом не завжди відкрутиш. А з бемкою чи коброю, тут якщо зовні хвататися, так гайка гнеться і взагалі не відкрутиш. Тут кругом робиться отаке, щоб можна було відкрутити. Далі. Кронштейн, куди кріпиться рульова тяга, литий. Не штамповка знов таки, як на мелітопольських. Тобто теж зроблено досить непогано. Ну, а внизу вони всі, навірно, однакові зроблені. Е, так, що ще? По жорсткості. По жорсткості вони, всі ці амортизатори робляться зараз більш-менш, там, окрім, хіба що ес ес ді у нас на сайті показані вони, та й на Ютубі є огляд. Хоча я дивлюсь, що так ще доволі тугенько. Так, це у нас хто? Це у нас лівий. Ну, зараз правий достану. І так само. Ага. І так само спробую і з правим.
Не буду його повністю розкручувати. Ні, доволі ще й тугенько. До речі, якщо хтось звернув увагу, скільки пам'ятаю, ну так, короткий відступ. Запчастинами я торгую вже досить давно, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, тобто двадцять п'ять років. І згадую всі амортизатори мелітопольського виробництва. Навіть не буду казати про ті, що не заводсь-, про ті, ті, що не заводські, а буду спиратися тільки на заводські амортизатори. Там було так, якщо амортизатор лежав якийсь час, лежачи зберігався, значить що? Спочатку шток достаєш, він оп, провал, його треба повністю витягти, засунути, тоді з другого разу він тільки починає працювати. От таке, як тут ось вони теж, ці амортизатори пролежали у нас досить давно. От. Ну, я думаю, що тижні зо два ця пара пролежала точно на вітрині. От, що один амортизатор, що другий, без проблем. З першого разу вони все одно вже працюють. Штоки сухі, ніяких слідів масла. Обробка на штоку якісна. Зараз витягну повністю. Не знаю, як наскільки добре це буде видно в кадрі. Щоб... От. Обробка якісна, тобто працюють вони непогано. І вже продавали ми, ну, не знаю, статистика продаж така, що на Таврію, до речі, вони не так часто і продаються чомусь. А, наприклад, на всякі там Жигулі, LSA це найпродаваніший варіант із усіх виробників. І жодних проблем з ними немає. Звичайно, це виробництво, скоріш за все, зроблено в Китаї. От, але хоча, хоча бренд е, з самого початку було на всіх запчастях виробництва LSA писали Словакія. От, ну, скоріш за все, це бренд Словакія. Так, що тут у нас позначки якісь є? Щось є. Ну, це вже ми самі для себе пишемо, лівий, правий. Ну, якось воно так. І що хочу ще, вже не став робити якесь ітогове відео по всіх амортизаторах. Як на мій погляд, звичайно, що це моя особиста думка така. Ось уже ми торгуємо всякими цими китайськими амортизаторами. Як війна почалася, закончились ці заводські. Е, <clears throat> Спочатку був пробіл взагалі, а потім з'явилися всякі різні китайські. Так от, статистика була раніше така. З десяти амортизаторів, що продали, ну, один хоча б повернуть з жалобами, з жалобами на те, що він потік на протязі першого місяця експлуатації. Тобто термін гарантії у магазина місяць з дня продажу. І от на, за перший місяць вже повертали. Із усіх усяких різних китайських, кого там повертали, А С Р, кажись, один задній амортизатор нам вернули, бо він потік. Всі решту, скільки продавали, ніяких проблем. Тобто, в якійсь мірі вони мені подобаються набагато краще, ніж ті агатовські заводські, якими ми торгували раніше. Ну, це такий висновок. Що добавлю? Посилання на сторінку з амортизаторами на сайті є, буде в кінці відео, а також в описі до під відео. Тобто, кому потрібно буде, звертайтеся, переходьте за посиланням, оформлюйте замовлення, відправимо без жодних проблем. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. На все добре.